Вершкове масло – продукт, який давно потрібно виключити з свого раціону, якщо вам не байдуже своє здоров'я і не хочеться мати проблем з холестерином. Це доволі часта рекомендація на сьогодні, яка є хибною. Тому що натуральне вершкове масло багато на жиророзчинні вітаміни А, Е, Д, К, що значить, що шкіра, волосся і нігті будуть здорові. Вживання вершкового масла зменшує ризик запалення товстого кишківника, що є профілактикою рака кишечника. Також стимулює ріст ворсинок у кишківнику, що покращує всмоктування, засвоєння їжі і електролітів. Це відбувається за рахунок масляної кислоти, яка живить колоноцити клітини кишківника. Також масло містить стеаринову кислоту, які забезпечують здоров'я мітохондрій організму. Це такі електростанції, які живлять організм енергією. І у маслі якраз таки є той самий правильний жир, без якого не може нормально працювати гормональна система. Тому вершкове масло точно не той продукт, якого потрібно боятися і виключати зі свого раціону. Головне – це знати міру і обирати якісне масло. А як обрати якісне масло, залишу у дописі. І всім здоров'я, далі більше. Я люблю хліб з маслом.